Плюс те, що це робиться швидко, приїхали, дали верблюдам там цих 300-400 євро, не сплачуєте митні платежі, і вони заїхали в Україну. Мінус є проблема, небезпека, те, що буде штраф на вас складний, або щось з цим верблюдом станеться в майбутньому. Такий спосіб підходить тим автомобілям, які дуже дешеві, і ви з ними можете потім розпрощатись або віддати цей автомобіль на розборку. Другий спосіб – це застава на кордоні. Коли ви заїжджаєте в Україну, ви кажете митникам, що ми автомобіль розмитнювати не плануємо, нам потрібно повернутися додому, зробити якісь справи, і ми будемо виїжджати. Митники дадуть вам спеціальну таку уніфіковану митну декларацію, там вони візьмуть заставу з вас. Розмір застави – це такий самий розмір, як сплата митних платежів. І потім, коли ви виїжджаєте назад з України, вам цю заставу будуть повертати. Ви напишете заяву, митники поставлять штамп, що ви виїхали, режими вже ніякі не будуть порушені, але плюс.